загальна інформація, але мені сподобалось, що вона на екологічну тему, тому дуже прикольно. Як ви бачите, тут кожен герой має начебто свою фразу. Не картинка просто підписана текстом, а кожен герой – це, ну, я б порівняла комікс з п'єсою, тобто там у кожного героя є свої фрази, і може бути дуже невеличка частина слів автора. Іночка, можна наступне? Дякую. А чи це схоже на комікс? Я у вас хочу запитати. Можливо, ви... Угу.
Я думаю, що це все-таки не похоже на комікс, це скоріше плакат.
Ні. Ні, просто малюнки.
Це не комікс, я так думаю.
Да, плакат.
Так. А тепер наступне.
Добре.
Угу. Можливо, це схоже на комікс.
Тоже ні, це малюнок.
Принаймні, тому що тут це по дві роботи на кожному слайді. Принаймні, тому що тут немає ніякої розповіді. Ну, тобто це малюнок, просто малюнок.
Там немає зв'язку.
Так, і немає ніякого зв'язку. І тут просто по одному, тобто одна картинка. Чому ми поставили такі рамки, що в хакатоні приймають учні участь з 13 до 17 років? Тому що це вік, у якому дитина вже може сама придумати розповідь, сама, ну, принаймні прості якісь фрази і намалювати декілька малюнків. Вони не мають бути якісь вау. В принципі, ці малюнки... Вибачте, будь ласка. В принципі, ці малюнки, вони могли б, ну, бути прийнятні для коміксу, але якщо б їх було декілька, якщо б там була розповідь, і там були б якісь фрази, а не просто там набір слів або щось таке, які були б, ну, між собою зв'язані. Можна тепер наступне?
Так.
Це також одна з робіт, це не повний комікс, лише перші три слайди. В принципі, це, здається, вже більш схоже на комікс. Тут графіка, мабуть, дитина-підліток малювала сама на комп'ютері, дуже круто зроблено, але чи комікс це?
Ну, можна сказати, що це частина коміксу, мабуть.
Як ви гадаєте?
Да,
Угу.
Мало малюнків,
ну тут є підписки, є малюнки, ну, чи зв'язано воно, розповідь
але їх мало.
Ні, те, що малюнків мало,
не завершена, мабуть.
я вибачаюсь. А те, що малюнків мало, це не така, ну, це не весь комікс, там ще є продовження. Але чим він відрізняється від
Зв'язку немає.
А, ну,
коміксу? Те, що тут розповідь від першого обличчя і все. Тут немає ні дійових осіб.
а, угу, да.
Навіть коли дійові особи є, про них говориться в ну, третьому числі, що от він там щось прийшов. Потрібно бути саме фрази. Ну, має бути. Може бути текст пояснювальний. І тоді це можна назвати коміксом.
Хоча, в принципі, ідея прикольна, зроблено малюнки гарно, і якось навіть, ну, не зарахувати це шкода, тому що я розумію, що дитина старалася, багато часу на це витратила.
Мабуть,
Але вам не обов'язково вміти працювати у фоторедакторі, щоб зробити комікс. Можна наступний слайд? Угу. Тут трішки простіше. Я так розумію, тут взяли картинки вже готові, намалювали. Проте, чи схоже це на комікс?
схоже. Ось персонажі, вони розмовляють.
Угу.
Да? Хмарки ось ці з розмовою, ну, з текстом від особи кожної.
Угу. В принципі, як ви бачите, текст може бути від автора, начебто.
Декілька.
Якщо вам треба пояснити якусь передісторію, розповісти, що відбувається на картинці, хоча зазвичай це можна пояснити саме картинкою, ну, якщо там не виходить. Але це не має бути основний зміст цього коміксу. Тут також було продовження, просто щоб не завантажувати сильно презентацію, перші два слайди. Тут вже зрозуміло, що є дієві особи, є герої, є пояснення. Але навіть якщо у вас немає можливості навіть так зібрати на комп'ютері, можна зробити по-іншому. Наступний слайд, будь ласка. Ось. Дітки намалювали. Ну, дітки, можливо, разом з керівниками гуртків. Чи комікс це? Угу. Можливо, в мене немає звуку, тому що мені не чути. Це схоже на комікс, але тут дуже багато, як на мене,
Ось ведмідь щось теж, щось там він сказав один раз.
так, ведмідь щось каже.
Да.
Я вважаю, що це близьке до коміксу, ну, до того, що мені б хотілося бачити. Можливо, я б тут зробила менше тексту, а від автора начебто. На останньому слайді я б розбила ці фрази саме до героїв, але це вже таке технічне, те, що, ну, воно б так гарніше дивилося. Це, в принципі, можна назвати вже коміксом більш-менш. Там також є продовження, просто щоб не... І якщо навіть ви не вмієте малювати, не вмієте працювати у фоторедакторах, і, будь ласка, наступний слайд. Як зробили одні з учасників минулого року. Просто сфотографували дітей у декількох позах, додати текст не так важко і зліпити ці фотографії не так важко, як там намалювати щось в фоторедакторах, не треба там нічого навчатися так сильно.
Ну,
Так, це треба, це вартує часу, це варто якихось зусиль, але це, в принципі, не так важко.
Це теж може бути, в принципі, варіантом, тому що це комікс, тут є історія, тут є невеличкі помилки, але це вже таке, це вже технічні речі, в сенсі в словах. Але тут передано зміст, передано тему, і це, я вважаю, можна назвати коміксом. Але якщо навіть у вас немає сильних мальовничих вмінь, ви не вмієте користуватися фоторедактором, я пропоную вам подивитися наступний слайд. Тут всього 4 картинки. Чи намальовано це прям якось там феєрично з художніми змістами, не знаю, там, з закінченням художньої школи? Ні. Але це може бути, і це є коміксом, тому що тут всього хоча 4 картинки, за 4 картинками зрозуміло, що відбувається, зрозуміло, що нам хотів передати автор, і, в принципі, відповідає темі, ну, якщо я не помиляюсь, якщо я правильно зрозуміла. Хоча, в принципі, це не потребує так багато зусиль, це не потребує якихось знань, вмінь, особливих матеріалів, просто фломастери і папір, і все. Те, що є, мені здається, у кожного взагалі. О. Тому так. Тобто підсумуємо, що під собою <laughs> має комікс. Мені здається, що я вже так по колу трішки ходжу. Це декілька картинок, має бути не одна. Мають бути дійові герої, має бути розповідь, і вона має якось розвиватися. Бажано, щоб було зрозуміло чому. Це не дитяча робота, це я взяла на просторах інтернету, але дуже непоганий приклад, окрім того, підходить під тему минулого року. Тут про дівчинку, яку булили в школі, вона прийшла до батьків, і потім батьки відвели там до поліцейського, він прийшов в школу. З 3 картинок, в принципі, все зрозуміло. Навіть не потрібно ні опис, нічого. Звичайно, ми не завжди можемо так намалювати, щоб було все зрозуміло. Можна якийсь невеличкий опис. Але це не має бути просто ілюстрована розповідь. Це має бути комікс. Я сподіваюся, я плюс-мінус зрозуміло внесла. І тема наступного року, наступного цього року, це стрес і здоров'я. Я не знайшла більш підходящих коміксів на цю тему, тому тут такий трошки смішний. Це не зовсім комікс, він коротенький, але він має право на життя. Все добре, стрес – це захисний механізм, я в безпеці. Зрозуміло, про що хотіли розказати, зрозуміла обстановка, але в чому відрізняється конкурс «Хакатон» від просто звичайних коміксів, які ви можете купити?
Він відрізняється тим, що ми ж намагаємося чомусь навчити дітей. І тому комікси, ну чому вони <laughs> саме там добробут і здоров'я, про те, що дати якусь корисну інформацію, дати якесь пояснення в цих коміксах. Тобто історія начебто з якимось сенсом важливим. Так? Угу. Що може бути в цій темі стресу здоров'я взагалі? Тому що так, начебто коротко, два слова не зрозуміло. Це може бути про те, як подолати стрес. Це може бути про те, які можуть бути негативні наслідки у стресу. Це може бути про те, як його попередити, що робити, якщо він вже стався. Ну, наприклад, якийсь там зайчик прийшов, в нього щось сталося в сім'ї, йому важко, він не знає, що з цим робити, в нього стрес. Їжачок йому приходить, він його, наприклад, підтримує, каже, все добре, я з тобою. Він йому пропонує якісь методи, як позбутися стресу, там, прогулятися, поспілкуватися, зайнятися якоюсь творчістю, ще щось. Ну, ось у нас там зайчик вже щасливий, в нього вже все добре. Ну, це приклад. Це може бути щось завгодно, якісь поради, як позбуватися стресу. Може бути про підтримку, як підтримати людину, що саме їй сказати, як їй допомогти, як ви можете допомогти самі собі. Ось, приблизно так. В принципі, на цьому у мене все. У мене, в принципі, час вже закінчується. Мій виділений. Чи є до мене ще питання?
Шановні, питання, будь ласка. Ну, я так розумію, все-таки здоров'я і стрес у нашій ситуації, да, теперішній, у нас стрес більше зв'язаний з переживаннями
Питання.
Безпека.
за життя, так,
По факту так.
за психічне, психологічне і фізичне здоров'я наше в зв'язку з воєнним станом, воєнними діями.
Це може бути про війну.
Тобто для більш дорослих діток можна і якісь і більш, ну, не тільки з їжачком і з зайчиками, так, можна і з якимись персонажами, підлітками, так, ну, тобто придумати якусь особу, дівчинку, хлопчика, компанію якихось діток, ну, то таке теж розіграти, обіграти.
Ні, зрозуміло, я хотіла... Так, звичайно, але я хочу наголосити на тому, що у нас зараз така асоціація, що стрес – це обов'язково війна, обов'язково щось сталося, окупація, втрата родини, обстріли і тому подібне. Це може бути ця тема, але не варто забувати, що стрес навіть під час війни може бути через будь-що. Людина може стресувати через те, що в неї негаразди в сім'ї. Людина може стресувати через те, що вона не може знайти спільну мову з іншими людьми, через те, що втратила роботу, через те, що щось сталося, можливо, вона хвилюється, що вона там чогось не досягла, ще щось.
Ну,
Ну, тобто це можуть бути різні теми. Не обов'язково це має бути лише війна.
мгм.
Але просто це війна, це тема, яка нам зараз актуальна.
Ну, звичайно.
Тому так якось.
І я би от Анна Олександрівна добре додала, що не обов'язково, що це війна, тому що з одного боку, да, вона у нас є, але отак от війна, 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 не треба весь час на дитину цим тиснути.
Звичайно.
Да, но, і треба сказати, що стрес – це не завжди негативно. Стрес виник в еволюції, він виник не дарма. Це властивість нам пережити якісь проблемні ситуації. І тому у нас може бути така от реакція. І ця реакція, вона може бути і на будь-яку дрібницю. На будь-яку дрібницю.
Так, але стрес же буває позитивним і буває негативним.
Угу.
Тому, можливо,
Да,
Я
це треба
тому
хочу відповісти на
теж.
мається на увазі,
питання.
Там питання.
коли ми говоримо про такий стрес, це, як правило, хронічний стрес і так далі.
Угу.
Тобто на цьому теж треба зупинитися. Будь ласка. Так, а що мається в електронному варіанті?
Я так розумію, що це питання, чи можна надіслати в паперовому варіанті просто намальований комікс, чи має
Я ж не встигну.
Так она там поставить поедет.
бути тільки в електронному.
Я виступаю.
Так.
На мою думку, там в когось звук
Там еще не наступило время.
Да.
Ну хорошо, тогда
включений.
Будь ласка, вимкніть
счастливо, что
Спасибо, Сергей Геннадьевич.
свої.
Так.
Угу, дякую. Це може бути комікс намальований.
І
Я показувала приклади іноді чудових коміксів намальованих. Лише бажано, щоб ви його відправили все одно нам в електронному варіанті, як мінімум так простіше їх потім приводити всі до ладу. Ви можете його відсканувати, сфотографувати більш-менш, ну, якісно, наскільки це можливо. От, якщо вам хочеться відправити сам паперовий,
Да, цей конкурс це наш обласний, да, і він не вимагає, це він не всеукраїнський, тому нам, в принципі, на даний момент поки що паперового варіанта не потрібно. Правильно, Анна Олександрівна?
так, нам не потрібно. Я ж кажу, якщо хочете саме намалювати, можете намалювати і відсканувати.
Так.
Ну, іноді буває важче відсканувати, ніж відправити, тому що можна відправити і поштою, і взагалі не обов'язково відправляти новою поштою. Можна відправляти Укрпоштою, Укрпоштою набагато дешевше. Так що можна і таким чином, якщо немає сканеру, тому що іноді не у всіх і завжди є сканер.
Це Миколаїв.
Ну і щодо дитини, яка знаходиться в Італії, то
Сфотографувати, Таїсія Броніславовна.
Да.
Сфотографувати конкурс і прислати його. Зараз такі телефони, що і сканерам далеко, і фотоапаратам.
Да. Ну, якщо дитина в Італії, і ви ж керівник з дитиною вже працює, роботу є, дитина може переслати роботу і на електронну пошту, а якщо потрібно, якщо це всеукраїнський конкурс, друкуйте її у себе і пришліть поштою, де і все. Від імені дитини. Це ж не обов'язково, щоб саме дитина. Це робота, і давайте чесно казати, будь-яка робота – це робота керівника і учня. Одного, двох, цілого колективу, але все одно направляюча і керуюча роль педагога тут чітко прослідковується. Так що, якщо дитина в Італії, ви з нею працюєте, дійшли до якогось рівня, довели до якогось рівня роботу,